вісімнадцятого лютого в Івано-Франківську розпочинається загальноукраїнський тур вистави за мультимедійним оповіданням Юрія Андруховича "Альберт, або найвища форма страти". Це твір, за твердженням авторів, на межі між книгою і театром. Ось що розповіли творці вистави на прес-конференції.
В центрі дійства історія львівського злодія-шахрая Альберта Вироземського, який уклав угоду на крові з дияволом про власне безсмертя. Але щось не спрацювало, і одного осіннього дня року тисяча шістсот сорок першого Альберта привселюдно спалили у Львові на площі Ринок. Це фабула вистави.
Синтетичний проект, в якому світло, в якому е, відеопроекція, в якому голоси, в якому музика, е, контрабас і, е, і що ще? І все це поєднано якоюсь...
Ну і акторство.
І акторство, і акторство.
Ідея, режисура та промоутер Оля Михайлюк з агенції подій «Артполе». Рік тому четверо талановитих людей зібралися разом, щоб створити художнє полотно.
Я е, прочитала твір і, звичайно, є такі, е, такі оповідання, такі казки, такі е, твори, які починають вже жити в тобі, і ти вже шукаєш і в житті навколо тебе можливості якось е, висловити, да, цей твір реалізувати.
Ще двоє учасників проєкту Уляна Горбачевська – вокал та Марк Токар – контрабас створюють музичне тло медіавистави. Після Івано-Франківська митці покажуть свій твір в Тернополі, Києві, Запоріжжі, Одесі.